Я бачив багато футбольних матчів. Чемпіонат України, Кубок України, Ліга Європи. Тут багато разів грала збірна України. Тут було багато емоцій. Я бачив очі вболівальників. Але, на жаль, все змінилось. Спочатку коронавірус опустошив трибуни, а згодом повернутися на них заважає ракова пухлина мозку країни-сусіда. Але нещодавно все змінилось знов. Тут почала тренуватись жіноча футбольна команда SeaSters.
Ми, команда SeaSters, зібралися цього літа. Це було дуже несподівано для мене. До мене зателефонував Кирил Сергійович і просто мені сказав: "Здравствуйте". Я відповіла: "Доброго дня". <laughs> І він каже: "Оля, це ти?" А я кажу: "Да". <laughs> І він такий: "А ти де?" А я говорю: "Я у Кривому Розі". А я поїхала до подружок ну, дивитися гру. Вони грали з Ладомиром. У мене ще душа була, мабуть, десь і тут, і там. І він каже: "Ми от плануємо команду зібрати". Я говорю: Просто не було у мене слів. І я йому тоді сказала, що сразу приїду завтра і сразу з вами зустрінусь. І ми зустрілись в кафе, він мене погодував вкусним <laughs> тортиком. <laughs> Ми випили каву. <laughs> Він сказав, ми зможемо? Я сказала, да. <laughs> І все, і от так пішло, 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 і ми зібрали дівчат. Якось почала думати за подружок, кому подзвонити, у когось спитати за якусь дівчину. І так, ви знаєте, дивитесь, яка у нас гарна команда, симпатичні дівчата. Перше тренування у нас було з дівчатами на стадіоні Чорноморець. Дуже, дуже було так цікаво. Ми смотрели друг на друга, ми стіснялись. Це щось таке, знаєш, нове. Вони порозтірялись, як на гру вийшли. Вони вийшли на поле, як на гру. Мандраж мені показалось. Ну, а потім, коли я так розправила крильця і така вдохнула вот этим свіжим морським повітрям, і дівчата такі, о, ну точно, можна і розслабитися, ну, знаєш, і как-то так все это, ну, нормально, классно. Я думаю, что вот вообще у них эмоции были, наверное, такие же, как и у меня. Честно говоря, я тогда на дівчат не дивилася, а дивилась тільки ото вокруг поля, знаєш, і шукала, де мій вболівальник. <laughs> Бойченко Ольга Володимирівна народилася в місто Одеса, навчалася в місто Херсон. Многі дівчата з Одеси пройшли ту школу, Херсонське вище училище фізичної культури. Господи, Микола Азаров, господи. Там отримала спеціальність тренера по футболу. Перші кроки були на футбольному полі во дворі. Потім відкрилася команда в Одесі «Чорноморочка». І потім нас з Одеси запросили до Херсону. Тому що Чорноморочки ми не виступали на вищій лізі, в першій лізі, а в Херсоні ми вже виступали у вищій лізі.
Я бачив цю команду не тільки на тренуваннях. Дівчата влітку зіграли декілька товариських поєдинків, та після кожного свого матчу SeaSters донатять задля перемоги. Закликаю вас робити те ж саме за посиланням в описі цього відео. Далі подивимось на їх перший офіційний матч.
Дар'я Івкова, перший дотик до м'яча. SeaSters дебютували. З м'ячем Ольга Бойченко, капітан команди, досвідчений гравець.
Перша офіційна гра у нас була кубкова, SeaSters Колос. Складний був матч, такий блін комом був. Цей матч увійде в історію. Він програн, але це вже написана історія. Для нас це був крутий досвід і попереду тільки перемоги.
Матч це я дуже добре пам'ятаю, я його намагаюся переглядати, дивитися наші помилки. Він був дуже емоційний, дуже емоційний, дуже нервовий, тому що це перша гра нашої нової молодої команди на такому величезному стадіоні. Тому дуже складно було морально, але, здається, ми програли лише ось коли ми пропустили свій перший гол, ми трохи сіли. Ми, ну, можна сказати, не повірили в себе далі. І тому, якщо повірили б в себе, далі би трималися, може, вирівняли би рахунок або і взагалі перемогли. Ну, хочеться повторити цей матч з Колосом. Дуже хочеться. От прям хочеться, хочеться. Мене звати Івкова Дар'я Андріївна, я нападник, 21 номер. Я народилася в місті Одеса, це мій дім, я вдома. Навчалася я в нашому Одеському юридичній академії, закінчила 5 курсів, магістр. Закінчила у 2015 році. Мій дідусь, мені було 5 років, він мене повів в парк, парк Горького в нас є. Дав мені м'ячика, каже, ти тут побігай трошки, а я там походжу бабочок подивлюсь. Я бігала, бігала, мені сподобалося, потім почала грати у дворі з хлопцями, як звичайно, грала з хлопцями, допоки мене тренер не побачив у дворі. Він підійшов і каже, мені ти подобаєшся, приходь до нас до хлопців в команду. Це команда була «Спартак» імені Біланова. І там я грала, допоки не отримала диплом про закінчення цієї спортивної школи. Мені було 17 років, коли я закінчила з хлопцями, та вже почала бігати не тільки з дівчатами. Тут була команда «Чорноморочка» в Одесі. Я трохи з ними пограла, а потім поїхала до іншої країни і вже там далі грала на професійному рівні. Я тепер не бачу себе без футболу, але в мене була дуже велика пауза. В мене 10 років була пауза. Я 10 років не бігала в футбол. У 2013 році я отримала травму, коли була в іншій країні. Отримала травму, мені зробили операцію, повернулася додому в Одесу. І тут вже ніякого футболу не було, не було жіночої команди. А знов кудись їхати, мені вже було трохи боляче. І 10 років я чекала оцих SeaSters.
10 років, і вони ось 1 червня ми народилися. Це була наша друга офіційна гра з командою київської «Атекс». І спочатку перші хвилин 10 ми грали у свій футбол, але в нас щось от, в ворота не йшло. Били, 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 і, здається, на 12 чи 13 хвилині я забила перший гол. Все ж таки вдалося забити його. Емоції, мабуть, дуже щаслива була. 10 років я <laughs> нікому не забивала голів, тільки вдома, <laughs> коли грала з дочкою. Я була щаслива, що нарешті я змогла забити гол свій. І далі в нас все пішло як по маслу. Ми кожні, здається, 5 хвилин забивали новий гол. Та й рахунок, мабуть, ви знаєте, був такий не особо футбольний. Але дівчата создавали моменти, і ми намагалися їх вирішувати. Звісно, є над чим працювати, будемо працювати і буде більше, більше, більше голів.
Я не хочу порівнювати чоловічий та жіночий футбол, але поки що на полі різниці майже нема. Ті ж самі паси, удари, голи, підкати, та ж сама пристрасть в очах, той самий нерв та емоції, котрих зараз дуже не вистачає. Цікаво, які дівчата поза футбольним полем, яке воно життя футболістки в Україні.
Окрім того, що я спортсменка, я ще й мама. Я приїжджаю додому, і в мене є улюблений син, який не вважає мене якоюсь капітаншою чи там гарною гравчиною. Він просто дивиться і кричить: "Мам, ти мені щось привезла?" <laughs> Мені на відновлення потрібно було 1,5 роки. І я вже грала в основному складі збірної України. Збірна – це уровень, ну, це другі ігри, це дівчата з різних команд. Дякую тренерам, які вірили, які допомагали. Збірна дуже з З поніманням віднеслась, що я там інколи з сином приїжджала, інколи з нянею приїжджала. Ну, він вже тоді був таким вболівальником. Він ще не знав, там, які там перші слова казати, але він вже кричав: "Україна, удачі!"
Україна! Удачі!
Інколи я виходжу і кажу, що стоп, я йду сама, я йду гулять. Моє місце сили – це море. Коли я дивлюсь на волны, море, навіть не волны, волны – це якось так трошки волнується, да? А мені так подобається, коли так спокій. Коли ми зібралися в SeaSters, ну, це круто. Ми тут неподалік від моря живемо. Крім футболу, я ще вбираю, я ще готовлю, я ще вожу хлопчика свого на заняття. Мені допомагає дуже мама. Я дуже вдячна сину за підтримку. Він у мене дуже вже такий великий чоловік, йому 4 рочки, <laughs> що він дає мені можливість, дає мені сили приділяти багато, багато часу команді SeaSters. І я дуже вдячна і що він у мене є, і то, що у мене є команда моя SeaSters.
Я буду продовжувати слідкувати за дівчатами, оскільки для мене це щось нове. Я буду разом з вами досліджувати та аналізувати, бо мені самому цікаво схожості та різноманіття чоловічого та жіночого футболу. І я маю право на свою думку, тому що без мене немає футболу, без мене немає гри, без мене футбол ніщо, тому що я стадіон.
Ой, такой вопрос, конечно. Ну, Ольга Бойченко.
Бойченко.
Ольга Бойченко.
Ольга Бойченко. Вона з нами живе на моєму районі, тому однозначно Оля Бойченко.
Оля Бойченко.
Ольга Бойченко.
Ольга Бойченко.
Бойченко, конечно, зачем мне Месси?
Ну, нехай буде мама Оля.
Ну, якщо я відповім, мене виженуть. Так не можна робити.
Месі.
Ой. Ольга Бойченко, ну це ясно.
Це дуже тяжко, але зараз в своєму положенні я буду вибирати Олю Бойченко.
Месі.
Месі.
Ну, з Ольгою Бойченко я граю на полі, тому вже ж це питання з підвохом, з таким.
Мамка, злючка, сучка.